Bosh Go три. В мене була друга е, така викрутка, тобто Bosh Go два, але наявність рапидаптера у другій, у третій е, версії та під, <clears throat> та світло мене переконали, що потрібно брати Bosh Go три. Але тут є такий глюк. Дивимось. Зараз потухне. І оце постійно воно блимає, наче поворот на машині. Така трясця.